У жовтні, ну, дату ще невідомо, принаймні я не знаю, у жовтні відбудуться вибори до місцевих органів влади. Це вибори, які є надзвичайно важливими не тільки для України, бо це будуть вибори, які мають усунути депутатів від Партії регіонів і комуністів. Це ще і вибори, які надзвичайно важливі для республіканської партії. Якщо республіканська партія не зможе провести туди депутатів у сільські, районні, міські і обласні ради, то, власне, ну, тоді, знаєте, нам прийдеться зійти в канаву. Бо і зараз Україна дуже мало знає про республіканську партію, а якщо ми програємо ще вибори до місцевих органів влади, ну, тоді Україна зовсім про республіканців забуде. Я на недавньому такому зустрічі, це не був центральний провід, а це були збори, бо на центральному проводі має бути більше, і голосування мають бути ухвалюватися голосуванням. Там кворуму не було, але були збори. Я на тих зборах запропонував, і я зараз пропоную, щоб можна було скликати з'їзд якнайшвидше, для того, щоб можна було активізувати, підсилити керівництво партією і активізувати роботу з підготовки до виборів. Ця проблема, коли ми визначали 20-ліття республіканської партії, було зроблено приблизно те саме, бо дата ж у нас одна стала дата. І тому так само ось проводили 1 травня ці урочисті засідання з приводу 20-ліття і призначили тоді на кінець травня провести з'їзд. Я запропонував це і при тій зустрічі на центральному, на зборах людей від центрального проводу. Ось, одначе один каже, що це дуже рано, другий каже, що можна через 3 місяці. Ну, а я недавно говорив із паном Лозинським, той каже, що можна провести, що це рановато, можна провести збори у жовтні місяці. Провести збори в жовтні місяці — це, знаєте, у свиний голос. Це вже без толку. Справа в тому, що підготовка до виборів, вона в нас можлива за таких обставин. Має бути проведений з'їзд, я думаю, і на цьому я хочу наполягати, проведений в кінці травня або в перших днів червня. Має бути зміцнений центральний провід, і той центральний провід має розгорнути величезну роботу. Необхідно вже до того, перед з'їздом, голови обласних організацій мають скласти приблизні списки кандидатів до сільської, до районної, до міської і до обласної ради. Мають вже скласти. Далі той центральний провід має скликати всіх тих кандидатів і провести навчання. Провести навчання.
Ми ж повинні добре розуміти, що проблема є конкуренції. Партія регіонів готується до виборів. Ну, я вчора був у Чернігові, то я знаю, і ви також знаєте, ми приїхали з різних областей. Вони вже готуються, вони готуються до реваншу. До реваншу. І в нас так вийде, що Верховну Раду вперше в історії самостійної України в Верховній Раді ми маємо більшість демократичну. А може вийти так, що по місцевих органах влади в нас не буде більшості. Отже ж, це надзвичайно важлива проблема, і підготовка кандидатів – це одна із критично важливих проблем. Якщо буде новий провід, якщо він буде мати якусь фінансову підтримку, і якщо він зуміє організувати підготовку, тоді можна надіятися на перемогу по якихось, ну, більше людей наших, що пройдуть до рад.